Отримання посилки у поштоматі – це швидко та зручно. Крок перший. Обирайте відправку у найближчий поштомат для ваших замовлень онлайн. Переконайтеся, що ваша посилка не перевищує допустимі габарити, а оціночна вартість посилки не більше ніж шість тисяч гривень. Крок другий. Після того, як ви оформили відправлення у поштомат, у вашому додатку з'явиться електронна накладна. Її потрібно сплатити перед отриманням. Заходьте у «Мої відправлення» та виберіть електронну накладну посилки. Натисніть «Сплатити онлайн» та здійсніть оплату всього за декілька кліків. Коли посилка прибуде до поштомату, ви отримаєте повідомлення про її прибуття. Зверніть увагу, посилка зберігається у поштоматі три дні, після чого буде переміщена до найближчого відділення. Крок третій. Заходьте у «Мої відправлення», оберіть накладну посилки, що вже прибула у поштомат, та підійдіть до нього. Натисніть «Відкрити комірку» та заберіть посилку. Закрийте комірку та підтвердіть отримання у додатку. Готово! Все дуже просто і швидко. Поштомати. Отримуй посилки ближче.